Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу підняти важливу тему ціноутворення. Чому і за що я беру за, до прикладу, сьогодні ми будемо розглядати таку прикрасу від п'яти тисяч. Чому ж вона коштує такі гроші? Бо деякі особи вважають, що бісер є недорогим матеріалом для роботи і, відповідно, за що за таку прикрасу я повинна віддати п'ять тисяч. Давайте порахуємо. Е, так, це я робила відтворення. Тобто, на створення схеми, щоб її відцифрувати, мені знадобилося чотири години. Я цей час засікала. Стійку я створюю один день, це приблизно вісім годин. Я рахую по тому, скільки мене, умовно, я завела сина в садочок і повернулася. Основу я робила два дні, отже, це шістнадцять годин. Це ось цей елемент. Далі, розширення. Ось воно. Мені тут знадобилося близько восьми годин. Додаємо то все. Так. Беремо телефончик, щоб все було прозоро. дванадцять плюс шістнадцять плюс вісім. Це у нас сума тридцять шість годин знадобилось на таку прикрасу. Я не враховую час на підбір бісеру, на контент, відзняти цю прикрасу, змонтувати відео умовно. Я не беру на рекламу, тобто я відзнімаю це все, показую різні інтерпретації цих при-, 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 прикрас і масаж, бо моя спина е, зношується, говорю, як є, потім мені потрібно відновлення. Це є нормальна робота, тобто це і є робота. Е, на що я далі буду скориговуватися, бо, ну, якщо, навіть якщо це хобі, уявімо, ви маєте цінувати себе, це для мене важливо. Беремо місяць листопад. Скільки у нас з вами робочих днів? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять один. Беремо, наприклад, листопад. двадцять один робочий день. Один у нас робочий день – це стандартна робота, це вісім годин. Отже, так, де воно там є? двадцять один ми множимо на вісім, і це сто шістдесят вісім годин. Це місяць. Це, уявімо, сама звичайна робота десь якогось працівника в офісі, уявімо менеджера. В Києві середня зарплата двадцять-двадцять п'ять. Ну, типу, на менше просто з урахуванням цін на оренду житла, офісів і всього, це нереально просто вижити. двадцять п'ять тисяч. Тобто двадцять п'ять тисяч ми за сто шістдесят вісім годин. Так?
Я витрачаю, далі йде вже простий підрахунок, тридцять шість годин мені потрібно на е, виготовлення цієї прикраси. Отже, далі, пам'ятаєте, математика, двадцять п'ять тисяч я множу на тридцять шість годин і ділю на сто шістдесят вісім. І ця прикраса має коштувати не менше п'яти тисяч, видно вам, п'яти тисяч триста п'ятдесят сім гривнів. Це лише час дорівнює вартість. Це без урахування бісера, який теж буде там коштувати кошти. Без урахувань, е, ви знаєте, якщо взяти маркетинг, у нас є вилка ціноутворення по формуванні вилки. Це у нас матеріали, е, час і, е, скажіть, я скажу, типу, ікс два, тобто те, що ми повинні додати завжди зверху. Тобто якийсь товар, умовно, ми його не можемо продати за те, що ми його купили. Ви розумієте, да, що я маю, маю вам сказати? Тобто до цього я маю дати п'ять тисяч триста п'ятдесят сім, це тільки те, що я витратила на час. Умовно, тут бісер, ну, гривень. Я ж купляю оптом, ну, уявімо, там, я не знаю, можливо, щоб я ж не хочу нікого обманути, ну, давайте гривень триста. Щоб теж, розумієте, зараз посчитаю одна. Условно. І далі я повинна врахувати сюди, як я продаю, рекламую свої прикраси. Це раз. Якщо в мене є оренда приміщення, де я то все, наприклад, там працюю, чи я де продаю до вас, і ум, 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 умовно, що я повинна прибуток. Напишемо так. У мене прибуток, бо то всього в мене нема. І який має в мене бути прибуток? Ну, тобто, окрім цієї діяльності, це все-таки ж ексклюзивно, індивідуальна робота, що я маю звідсіля отримати. Розумієте, да? З цього формується певна сума. Ціна. Ось і робіть висновок. Чому прикраса має коштувати такі гроші? Якщо уявімо, у мене гердан коштує, ось лише ця стічка, не менше півтори тисячі. Тому що у мене йде один робочий день мінімум на створення, якщо це широке полотно, широкий виріб, це і не один день. Рахуйте, цінуйте і поважайте свою працю. Якщо вам було, ой, штатив шатається, якщо вам було цікаво та корисно, неодмінно, будь ласка, залишайте коментарі.